Полтавська область відтепер має нового прокурора. Ним став Ян Стрелюк.
На жаль, ви знаєте, в Полтавській області були певні кадрові проблеми. Великі сподівання, що вони закінчилися. В п'ятницю генеральний прокурор підписав наказ, і я хотів би представити вам нового прокурора Полтавської області.
У відповідних органах Ян Стрелюк працює із 1998 року. Очолював три прокуратури на Київщині. До сьогоднішнього призначення він був заступником прокурора Києва. На офіційному представленні він розповів про свої плани на посаді.
Перше наше завдання – зберегти територіальну цілісність нашої країни, не допустити проявів сепаратизму, тероризму та інших негативних явищ. Окрім цього, всім вам відомо, що в найближчий час відбудуться вибори до Верховної Ради України, і ми з вами, як прокурори, повинні їх провести чесно, прозоро і демократично.
Нагадаємо, 27 серпня на цю посаду громаді області представили Василя Сенчука. Втім, вже 29 серпня його призначили прокурором Автономної Республіки Крим.